Добрий ранок, прекрасні люди. Я дуже рада вас вітати. І знаєте, сьогодні я починаю читати книгу Галатів. І там класне вітання перших декілька віршів. І мені хочеться, щоб ми це переклали на сучасність в тому моменті, що зробити звернення, ну, умовно, від себе. Давайте прочитаємо, дивіться. Вітання від, там написано апостола Павла, а я скажу вітання від Ольги Макарової, душі опікуна. Не призначеного людьми, я не призначена людьми, ані послана ними нести благу вість. Я наставник владою Ісуса Христа і Бога Отця, який воскресив Його з мертвих. Разом з усіма братами і сестрами своїми я шлю листа цього, тобто це відео для всіх віруючих, які будуть чути. Благодать і мир вам від Бога Отця нашого і від Господа Ісуса Христа. Він віддав себе для прощення гріхів наших, щоб визволити нас із того лихого світу, в якому ми живемо. Така воля Бога Отця нашого. Слава Йому на віки вічні. Амінь. Знаєте, і тут от класно, що показан приклад Христа, що Бог віддав Сина, щоб нас визволити від лихого світу. І знаєте, у кожного з нас є свій дар. Апостол починає вітання з того, що він апостол, поставлений Богом. Я душоопікун, наставник, поставлений Богом. Ви люди, які є там пророки, може, ті, хто мають молитовне серце, ті, хто мають дар споможення і так далі. Да? Тобто дарів у нас багато. І от кожен з нас, коли вітається, може використати таку фразу. Але для чого? Дивіться, тут дуже важливий ключовий момент. Для визволення з цього світу. Чому нам потрібно визволення? Всі ми прекрасно розуміємо, що цей світ, він, на жаль, гріховен. І це нам показано через те, що Адам і Єва не були готові взяти провину на себе за зроблений гріх. І знаєте, як я кажу, Адамов гріх тягнеться і сьогодні. Багато з нас в будь-яких ситуаціях то не я, ні-ні-ні-ні-ні, то хтось інший, тільки не я. Дуже складно спілкуватися з людьми, які не беруть відповідальність на себе. Дуже складно. Але тим не менш ми з вами ті, хто є посланці не тільки доброї вістки про спасіння, а ті, хто маємо розуміти, що ця вістка має нести визволення від цього світу. Тобто, це не означає, що ми маємо загинути тут і зараз. Це означає, що у кожного з нас є якісь життєві ситуації, якісь всередині блоки, перепони, які не дають рухатись вперед. І мало того, пізнавати глибоко Бога. Багато людей сьогодні в Україні скажімо так, задаються питанням, а де Бог під час війни, під час насилля і тому подібного. Ми це бачимо, коли повертаються особливо наші воїни, якими вони повертаються, навіть дітей, яких вони брали в полон там 14, 15, 16, 17 років, вони теж катують, вони теж знущаються, багато різних історій, ми бачимо це, да? І питання, де Бог? А Бог це бачить. Але тим, хто дійде до кінця, буде велика нагорода. Знаєте, колись в своєму житті я Богу сказала: Господи, ось я готова йти за тобою, але я дуже хочу велику нагороду. Але тоді я була маленька. Ну, маю це на увазі духовно, я взагалі нічого про Бога не знала. Сьогодні, коли я розумію, зростаючи з Богом, що це дуже великий виклик в першу чергу для мене. Я дуже рада, що Господь чує, але чує з тим, що Він знає, що я можу протягнути, що я можу винести, перенести, да? І не дає дійсно сверхсил, і це дуже класно. І знаєте, от тут класно, коли при різних ситуаціях ми не здалися, і наша віра не похитнулася. Це дуже важко, але важливо, щоб не похитнулася. У нас є приклад царя Давіда, у нас є приклад Йова і багато інших героїв. Не похитнулась віра. Так само і у нас. У нас у віруючих, я не можу сказати, що у нас у когось там суперсильно хитається віра. Ні, слава Богу, що ні. Але у нас є такий момент, коли ми з вами говоримо, та все буде добре. Просто віддай в руки Бога. Все буде хорошо, просто рухайся, все, Бог все рішить, іди вперед. Воно ніби да. Але ми з вами знаємо, що є різні види людей, їх 4 типи, да? Ми з вами прекрасно розуміємо, флегматик, меланхолік і так далі. І ти розумієш, що є ще категорія серед них і панікери. Люди, які не просто панікують, у них в голові взрыв мозку від того, що вони навіть скласти по полочках не можуть свій мозок, свої думки, розслабитись і зрозуміти, а куди це рухатись далі? От ви кажете, а йди вперед, а вперед це куди? Це як? Тобто я про те, що коли ми з вами, як віруючі люди, даємо поради, мені здається, краще в цей момент не таку пораду дати, і це не засуджую. Це хороша порада, вона правильна, але вона для зрілих людей, а для деяких людей це незрозуміло. І краще просто стояти і молитися, щоб людина могла заспокоїтись, щоб людина могла відчути синергію об'єднання в Духі Святому. І щоб настав момент, коли вона дійсно захоче сама глибоко пізнавати Бога і молитися в своїй таємній кімнаті. Це, напевно, буде найкраще. Знаєте, наш канал, нещодавно ми перейменували його в «Щоденник християнина». Чому? Тому що коли ти дивишся на те, як воно все будується, як воно все робиться, формується, ти розумієш, що дійсно у мене є духовний щоденник.
В ньому є певні пункти. І тут я оце відео веду як по своєму щоденнику. У мене є думки, які я хочу висловити, є місце, яке я читаю, як його можу використати для себе, які висновки зробити, що я сьогодні зможу використати для того, щоб вже сьогодні примінити те, що я прочитала, і бути тою віруючою, у якої Біблія оживає. Тобто є ряд речей, які для мене є вкрай важливими. От мені б хотілося, щоб сьогодні ви потренувалися, взявши Біблію до Галатів, перший розділ, з першого по п'ятий вірш, просто прочитайте від свого лиця, от ніби ви це пишете. Ви будете здивовані, наскільки глибоко ви почнете розуміти Слово Боже і наскільки це відповідально, тому що коли ми читаємо про людину, це про неї, і її життя нас не особо торкається. А коли ти вписуєш своє ім'я, свій дар, свою відповідальність відчуваєш, це вже починається інша глибина і інші відчуття відповідальності, зону комфорту, зону розуміння, а які в мене стосунки з Богом і які стосунки з людьми. Це дивовижна практика, тож рекомендую. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за благість, дякую тобі за те, що ми можемо збиратися, молитися. Дякую за кожну людину, яка слухає, яка передивляється, яка дійсно хоче зростати разом зі мною. Дякую тобі, благослови їх, підкріпи їх, будь ласка, направляй. Бо цей формат з'явився не просто так, ще багато років тому, десь років 17-18 тому, коли тільки перші смски з'явилися, ти подарував мені 3000, коли у людей було всього по там 20-30, у мене було 3000. І я могла відправляти Слово Боже по всій області, всім пасторам, служителям, сестрам, просто підтримуючи людей. І це запалило мене робити далі такий формат, як відео. Дякую тобі за це. Пусть буде благословен і цей канал, і це те, що ти робиш через мене, через мою сестру. І хай воно процвітає для слави Твоєї. Дякую, що ти той Бог, до якого завжди можна прийти, на кого можна покластися. Дякую, що завжди любиш, завжди допомагаєш. Дякую, що завжди ведеш і ніколи не відпускаєш. Будь прославлений в моєму житті. І дякую, що ти є мій батько, а я твоє дитя. Амінь. Друзі, всім гарного дня!